Новий день, нові фейки. Зі сходу сонця активна машина роспропаганди починає молоти свої нісенітниці. Але вони ніяк не допетрують, що вона розрахована лише на своїх.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ми підготували для вас нову порцію пропаганди, яку росЗМІ так вміло намагається вбити в голову росіянам. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби точно не потрапити в пастку дезарф.
Украинцы давно закончились.
Украину мы, как таковую, победили в первые 2, 3, сколько там дней?
Да, песня про лучевую болезнь.
Странно, что им смешно.
Свої програші на фронті як тільки росЗМІ не виправдовували. Не було, здається, лише тільки магії. Ну так от, нарешті вони до цього додумались.
Наконец-то!
На РФ кажуть, що наші ЗСУ з окультизмом зв'язані. Аби довести свою правоту, вони навіть культуролога підключили. А чому тоді одразу не когось з битви екстрасенсів? Вони б тоді, напевно, одразу до вищих сил би звернулись.
Помогите, высшие силы!
Назвавши наших мінометників адептами потойбічних сил, росЗМІ заявили, що наші військові намагались нібито освятити зброю і робили на ній навіть якісь позначки кров'ю.
Ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Генштаб ВСУ приказал на жестких условиях ежедневно заучивать речь победителя. Такі заголовки кишать на шпальтах росЗМІ. Як доказ цього вони наводять фото промови, щоправда, підробною. Але ви тільки послухайте. Я зброя перемоги, я надія на майбутнє. І ці слова в цій промові отак от по колу. Ну, ми вже зрозуміли, що фактчекінг – це не ваше. У одному маленькому документі росіяни допустились десь 5 помилок. То з датами щось наплутали, то прізвище полковника не те вказали.
В натуре пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
У пропагандиста Ківи розпочалась творча криза. Тому він не вигадав нічого кращого, ніж запустити в ефір фейк, який вже оприлюднював. Ну, як то кажуть, з першого разу не вийшло, то може в другий прокатить.
Кашу маслом не испортишь.
У повідомленні він заявив про нібито розкриті плани Польщі щодо поділу України. Він навіть оприлюднив карту нових територій. Ну, так би мовити, для більшого ефекту. Найголовніше те, що ця карта поділу України між Польщею та Росією вперше з'явилась в ефірі Роспропаганди ще у 2015-му, і цьому фейку вже 8 років. Проте Ківу це, судячи з усього, не збентежило.
Боже, яке кончене!
Ну і куди ж без ви 9 років бомбили Донбас? Російські пропагандисти запустили нові фейки про бомбардування Донбасу Збройними силами України.
На цей раз страшною зброєю виявилась запчастина від машини.
Це колеса.
Так звані журналісти пропагандистського телеканалу «За Медіа» зняли сюжет, в якому жінка-актриса в істериці криком розповідає про бомбардування її будинку кожні 5 хвилин.
Это уже невыносимо. Ну посмотрите, посмотрите, это мы еще не закончили, только начали. Находим просто каждые 5 минут.
На Украине взращивают детей в националистических лагерях и создают настоящую армию.
Что у вас здесь происходит?
І вам не почулось, пропагандисти стверджують, що в Україні дітей змушують проходити підготовку до військових дій, а на їхній формі нібито хрести схожі на ті німецькі ще з часів Другої світової. А ще наші діти активно беруть участь у бандерівських маршах. Ну це якщо раптом ви цього не знали.
Це ж було вже.
Так, це дійсно було вже, є і буде, але на Росії. Як приклад, згадаємо їх патріотичний флешмоб в одному з дитячих садочків з танкістами із дитячої групи «Капелька». І всі питання відпадуть.
Командир танкистов Датаева Рима Салиховна. Ведущий группы старший летчик-испытатель Серякова Кристина Андреевна.
Ну і казки «Нас тут зустрічають з объятиями и цветами» продовжуються. Російські телеграм-канали знову почали поширювати відео, на якому нібито зафільмовано, як українці зустрічають російську техніку. На ньому люди радісно жестикулюють руками та нібито вітають солдатів. Наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову.
Господи, допоможи. Пропало все.
Перше це відео з'явилось в мережі ще 22 лютого 2022 року. У коментарях вказано, що це зафільмоване пересування російської техніки біля кордону Брянської області. Аби не вестись на тезу ворога, читайте перевірені джерела та зазирайте на сайт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Будьте критичні та пильні до гучних заголовків. Підтримати нас можна за посиланням під цим відео, аби ми надалі могли банити російську пропаганду та наближати нашу перемогу на інформаційному фронті. І пам'ятайте, що брехня розповсюджується швидше, ніж правда.